В ім'я виживання нації треба заборонити виїзд не тільки військовозобов'язаним чоловікам, а навіть і вивіз дітей. Я розумію, що багато кому спокійніше тримати дітей там за кордоном, поки йде війна. Але ми ж розуміємо, що ці діти не повернуться в Україну. Вони виховуються не українцями, вони не повернуться. Які вони будуть стимули повертатися в Україну? Тобто ми повинні наступити на горло власним зручностям і сказати: ні, ми всі тримаємося тут. Якщо хтось не розуміє, що потрібно любити Україну, то значить ми його зобов'яжемо любити Україну, подобається це йому чи ні. Зобов'яжемо тут залишатися, зобов'яжемо тут воювати або підтримувати фронт. І українські діти, вони не повинні чути польську мову чи німецьку мову в своєму спілкуванні. Вони повинні виховуватися під звуки сирен повітряної тривоги. Вони повинні виростати тут, в ненависті до ворога.